А пам'ятаєте, ще як Макс під столом ховався?
Ну не міг я кращого місця знайти, подивитися. А що я, а Саня? Саня, він же класно маскувався.
Та Саня взагалі-то майстер маскування.
Треба ж було хоч комусь дбати про наші запаси.
А пам'ятаєте, наче як мама Тараса нас весь час сварила за ті кляті еклери, блін.
Чого ж кляті?
Що кляті?
Чуєш кляті?
Кляті.
Уминав за дві щоки. Та Тараса обжирав. Кляті.
Та. До речі, зараз би парочку точно вплів би.
Да. А Тарас?
Що, Тарас він ніколи не вмів грати в ці войнушки. Його ж завжди вбивали.
Угу.
Пала куля тут біля серця, і я на небо і дивлюсь з неба й на землю.
Я не понял. А шо ржем, а? Пацаны, шо ржем?
Бачу все
Я в официанты вам не нанимался, понятно?
Да.
В следующий раз, Саня, ты побежишь за чаем.
І за еклерами.
Бачу своїх побратимів, як схилились наді мною. Бачу матір мою сиву, чуєш, мамо, я з тобою.
Вітаю усіх телеглядачів і вашій увазі пропоную черговий спецвипуск «Броди News». У студії Сергій Нікішин.
Ракетний обстріл міста Золочів підняв на ноги місцевих жителів. Про злочин рашистів дивіться у сюжеті телеканалу НТА.
Черговий приліт по Львівщині. Цього разу російські ракети долетіли до міста Золочева. У цьому ресторані, який знаходиться за кілька десятків метрів від епіцентру вибуху, та в сусідніх будинках ударна хвиля вибила вікна, двері та позносила дахи.
Ну, то була тривога. Ну, то я вийшла, хотіла тут біля того і побачила зарево. Летить на тому, не зрозуміла, самоліт, ракета. Ну, то я хотіла тут лягти на тому. Ну, в момент діла мене хвилею збило, я впала на бетон. Та й все, там секунда справи, там не було коли думати. Хлопці, та ви мене не знімайте, хоч попередьте.
Вас ударною хвилею просто збило.
Ударною хвилею, та я впала. Але добре, що так якось притрималася на руку і воно нічого.
Бачимо просто, що знаємо, що є постраждалі, і бачимо дуже багато осколків від скла. Вас не зачепило?
Ні, ні. Осколки не зачепили, бо я була на вулиці, а тут осколки були якраз в цьому. А я вийшла на вулицю якраз на цей. І через то, що ну, тут,
Це осколок ракети, наскільки я розумію.
тут, прямо тут лежав.
Угу.
Це тяжко передати такі речі. І, ну, скажімо так, от шкода от майна і всіх сусідів, які фактично тут постраждали, тому що тут це є житлова все забудова. Тут немає ніяких таких приміщень, які несуть загрозу, і от це злочин.
А от ви кажете, що було приміщення, а де саме? Можливо, десь в цьому залі, та і коли вікна почали вибивати, чи нікого не зачепило, можливо, з вас, чи як?
Ну, я з дружиною і ще з двома колегами ми були в приміщенні. Якраз в цей момент, коли відбувся вибух. Ну, от передати тяжко словами. Ми фактично всі лягли на землю. І дуже повезло, що фактично нікого не зачепило, але шкода, яка нанесена, ну, це колосально.
Вибиті вікна із рамою та уся кімната посічена осколками скла. Ось такий вигляд має кімната одного із мешканців сусіднього будинку, який знаходився неподалік від епіцентру вибуху.
Я чув, але я був далеко звідси, я не був вдома. Я був на Вороняках під час вибуху. Я чув, якраз наді мною ракета пролетіла, буквально пару секунд почув вибух, десь побачив десь тут в районі. Побило дах, розбило десь приблизно 5 вікон, штукатурку обсипало. Ну так, то, що я зараз бачу. Біглий огляд.
Вот, ось таке.
Внаслідок ракетного прильоту постраждало троє дорослих та одна дитина, якій немає і року. На той момент вони усі перебували у будинку та їх посікло осколками скла. Їх усіх доправили у місцеву лікарню.
Ми були у будинку, обідали, почули такий звук, наче реактивний літак, і через секунди 3-4 стався вибух чи вибухова хвиля. Вщент вибило скло, усі вікна розлетілися, двері також, ворота винесло, у гаражі стеля немає взагалі стелі. Чоловік каже, що і в будинку там стеля пошкоджена. Ось, а ми постраждали так, що посічені руки, там, голова.
То осколками скла.
Так, склом.
Окрім приватних будинків, постраждали і навчальні заклади. Це одна зі шкіл Золочева, яка знаходиться уже за кілька сотень метрів. Вибухова хвиля вибила усі вікна. Втім, на щастя, всередині нікого не було.
Орест Кавецький відвідав наших хлопців з тероборони і передав їм ще один джип. Бійці набираються нових навичок та перебувають у хорошому бойовому дусі, а їх новий командир демонструє себе як відповідальна особистість. Переконалися, що наші захисники забезпечені амуніцією, харчуванням та медикаментами, але є нюанси, які ми разом маємо доопрацювати. Маємо хороші новини для вас із Заболотцівської територіальної громади. У місцевому храмі села Висоцько відзначили свято Трійці. На богослужіння прийшло чимало місцевих мешканців, аби помолитися за це свято і за мир у нашій Україні, адже саме його сьогодні найбільше чекає кожна територіальна громада. Війна навчила цінувати кожен момент життя, цінувати дружбу та допомогу, ще більше пишатися тим, що ми, українці, наші захисники, своєю хоробрістю показали світові, що таке справжня боротьба вільних людей за право вибору, а ми своїм обов'язком вважаємо робити усе можливе у тилу. Підкам'янські волонтери щиро дякують кожному, хто долучився до благодійності, моляться за мир в Україні та продовжать працювати у понеділок. Міцного здоров'я та професійної удачі побажали працівникам медичної сфери Радивилівщини в переддень їх професійного свята. У непростих воєнних реаліях відзначають цьогоріч свій святковий день в календарі лікарі, фельдшери і медсестри, водії швидкої допомоги, санітарки і лаборанти, всі ті, хто дбає про охорону здоров'я жителів Радивилівської громади. За вірність професії, яка не знає свят і вихідних, вимагає великого терпіння, мужності і душевної чутливості радивилівським працівникам медичної галузі Сьогодні висловлювали подяку керівника району і територіальної громади, міський голова Микола Карапетян, начальник Дубенської РВА Всеволод Пекарський, голова Дубенської районної ради, заслужений лікар України, кандидат медичних наук Віктор Ковальов. Хороший воїн – це ситий воїн, тому волонтери із Буська часу не втрачають і допомагають Збройним силам України наблизити перемогу, роблять те, що можуть, передусім дбають, аби наші захисники були ситі. Нехай їжа надає їм сили та наснаги долати ворогів. Дорогі жителі округу, висловлюємо вам щиру вдячність за допомогу нашим хлопцям. Добрі справи не залишаються непоміченими, вони, як маяки, світяться тим, хто чекає допомоги. Делегація Красненської територіальної громади взяла участь у відзначенні Дня фермера. Сьогодні майбутнє нашої країни як аграрної держави в умовах воєнного часу напряму залежить від розвитку фермерського господарства. Саме тому вже втретє в Україні відзначають День фермера, щоб подякувати їм за важку і надзвичайно важливу працю. З нагоди Дня фермера, яке відзначаємо цієї неділі, у Львові зібрались представники обласної влади та фермери на круглий стіл на тему «Адаптація аграрного бізнесу в умовах воєнного стану». На заході привітали фермерів зі святом, подякували за їхню роботу та побажали успіхів у нелегкій ниві. 16 червня 2022 року рятувальники Золочівщини прийняли участь у проведенні семінар-наради з представниками органів місцевого самоврядування Золочівської міської ради та ТЗОВ «Демікс». Цього ж дня прийнято участь у проведенні спеціального об'єктового навчання на державному підприємстві «Золочівське лісове господарство». Під час даних заходів громадянам нагадали правила пожежної безпеки, чіткий алгоритм дій при виявленні вибуху небезпечних предметів, правила користування вогнегасником, правила безпеки на водних об'єктах. На цьому наш спецвипуск новин завершено. Слава Україні! Героям слава!